Українські захисники продовжують впевнено просуватися на харківському напрямку. Вони звільнили черговий населений пункт на південь від Балаклії – Байрак. Про це повідомив у своєму телеграм-каналі журналіст Андрій Цаплієнко. По залишених позиціях стає зрозумілим, що окупанти звідти тікали в паніці. На думку Цаплієнка, наші бійці все ближче до того, щоб оточити і взяти в котел російських загарбників. Ще один наш колега, журналіст Тарас Березовець, оприлюднив відео зі звільнених позицій.
Бачимо, це російська гармата, яка була захоплена, в неї вкрадений приціл з неї, його вивезли росіяни, але сама позиція – це байрак. Під Балаклією, вона все кинуте. Там далі знаходиться російський БК, там бліндажик їхній кинуті.
Форма, речі, все, що було.
Все, що є, і форма речі навіть є, красавчики. Кинули це ж снаряди до неї, правда?
Да.
А це калібр який? 100?
Сотка.
Це сотка. Прекрасно.